Скільки діб ви перебували під завалами?
Двоє, 2 доби. На другу добу там почали нормально просинатися. З ними все було гаразд, вони потихеньку пішли до тями. Ми розуміли, що нам треба вийти на зв'язок. Це по-перше, доповідь — це найголовніше. Отак і вийшло. Ми вийшли на зв'язок, і нам сказали ранком виходити, вириватись, відриватися і виходити на сусідні жолуді.
Наказ на вихід є, але як вийти з нори, де ти завалений?
Да, відритися. Ми почали відриватися, довго ми відривалися, там оці колоди отако стояли. А в кінці я вже так руками гребла, мені вже байдуже.
Скільки ви відривалися?
Та ну, години 2,5, мабуть. Ми почали, ми розуміли, що десь на який час нам треба. Ми хвилин на 15 запізнилися. Там, <laughs> ну, сіряк уже так минав. <laughs>
Ти перша вилазила, так?
О, звісно, перша. По-перше, Шустрий піню контролював. А по-друге, я вже, якщо взяла відповідальність, то я перша вела, то я перша й вилазю. Тому перше на мене і стріляти почали. Я не очікувала, що вони живі, не очікувала, що мене будуть стріляти. Я, більше того, я глуха. <laughs> Я контужена, глуха, і, ну, це взагалі велика проблема. І я тільки бачила, як ці червоненькі штучки прилітають, і такий якийсь сквознячок. А я думаю, що таке, вітер якийсь оці червоний? Такий, розумію, що в мене стріляють, падаю.